Як розійшлися Володимир Зеленський і Андрій Єрмак? Чому одні пишуть, що звільнення екс-очільника Офісу президента минуло зі скандалом, а інші називають це фейком? Коли Єрмак востаннє був на Банковій і де він зараз? Хто ж тепер буде новим очільником Офісу і чому це не той, про кого зараз всі говорять? А якщо ви, друзі, додивитесь цей випуск до кінця, дізнаєтесь жирнючий інсайт про те, чи дійсно Андрій Єрмак піде на фронт і куди саме. Але спершу підпишіться на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти, тому давайте, щоб часу не гаяти, я одразу буду починати. Давайте скажемо про те, що від п'ятниці тема номер один в українських ЗМІ – це відставка керівника Офісу президента України Андрія Єрмака із займаної посади. З того часу сам Єрмак лише двічі коментував ці події. Спершу виданню «Вашингтон-Пост» він заявив, що вирушає на фронт і готовий до будь-яких репресій. При цьому багато кому в очі якраз кинулась його фраза, що Андрія Єрмака е, нібито зганьбили і не захистили його гідності, попри те, що він перебував у Києві від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому він не хоче створювати проблеми для президента Зеленського. Ну, а вже наступного дня після звільнення екс-керівник Офісу президента в коментарю виданню Financial Times заявив, що і надалі вважає Володимира Зеленського своїм другом. Єрмак буквально каже журналістам, він, себто Зеленський, був моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким після неї. Кінець цитати. Можливо, як далі ми зрозуміємо, не просто так Андрій Єрмак це підкреслює, що зберігає гарні стосунки з президентом, тому що вже після цього преса починає писати зворотнє. Далі, друзі, інозмі, іноземні засоби масової інформації, зокрема видання The Economist, це британське видання, починає писати, чи то посилаючись на свої джерела, чи то роблячи власні висновки з ситуації, нібито Андрій Єрмак був у, цитую, нестямі, дізнавшись про рішення Зеленського його звільнити. При цьому, звідки така інформація у журналістів, не уточнюється. Нагадую, що публічна і офіційна позиція така, що Андрій Єрмак написав заяву на звільнення, Володимир Зеленський прийняв його відставку. Далі вже включаються українські засоби масової інформації, які сиплять різними інсайдами. Наприклад, «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела пише, що нібито звільнення Андрія Єрмака пройшло напружено. Журналісти описують подробиці щодо нібито обопільних докорів і скандалу, який, мовляв, виник між президентом і головою його офісу.
Далі медійники повідомляють, нібито протягом останніх місяців Єрмак шукав варіанти залишитися і втримати систему. І за інформацією все того ж «Дзеркала тижня», він навіть зустрічався з послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Екс-голова Офісу президента нібито попередив генерала про потенційну пропозицію обійняти посаду прем'єр-міністра України. Проте під час останньої зустрічі, як пишуть журналісти «Дзеркала тижня», Залужного і Зеленського у місті Київ про це не йшлося. Офіційно зустріч Зеленського чи Єрмака з Валерієм Залужним не підтверджена. Але треба сказати, що це вже було, друзі, тому що ще дев'ятнадцятого листопада під час низки візитів керівництва держави, зокрема Зеленського, Єрмака і інших, до країн Європи і Туреччини, про такий сценарій першим написали журналісти видання «Бабель». Вони повідомили, що голова Офісу президента нібито в терміновому порядку вирушає до Лондона. І там, за інформацією медійників, він нібито мав зустрітися з послом України в Великій Британії генералом Валерієм Залужним. Для чого? Для, ну, тому що різні українські інсайдери одразу починають виходити зі своїми версіями. Мовляв, одна з них – це те, що Єрмак нібито буде пропонувати Залужному посаду прем'єр-міністра і повернути таким чином екс-головкома до команди президента. Чому? Тому що, мовляв, в зв'язку із внутрішнім скандалом довіра підірвана, опозиція блокує трибуну парламенту, вимагаючи звільнення всього уряду. Опозиціонери також там вимагають створити уряд національної єдності з представників різних політичних сил. І от, мовляв, на призначення нового уряду банально не зберуться голоси. А це означає політичну кризу. Тому, типу, Банкова хоче там загасити цю всю пожежу, залучаючи авторитетно Залужного у свою команду і врегулювати таким чином цю ситуацію. Але, друзі, цю історію, цю інформацію одразу ж спростовують. Перше, народний депутат Ярослав Железняк, у якого, на диво, так багато інсайдів в останній час, пише про те, що інформація про Єрмака у Лондоні і його зустріч з Залужним – це фейк. Окрім Железняка, про фейковість цієї інформації пише і екс-народний депутат України Борислав Береза. Ну, а потім вже, зверніть увагу на цей скрін, саме видання «Бабель» вийшло з повідомленням про те, що Єрмак збирався нібито полетіти до Лондона, але в останній момент поїздку скасував. Тобто факт зустрічі з Залужним було спростовано. Це вкотре я просто хочу звернути увагу, в якому ах, світі ми з вами живемо, в інформаційному світі, коли фактично вранці виходить сенсація, а ввечері вже йде її спростування. Але давайте повернемося до відставки Андрія Єрмака. Чутки про його конфлікт із президентом починають підігрівати і окремі народні вже згадані мною депутати. Наприклад, Ярослав Железняк пише, що після свого звільнення Андрій Єрмак нібито був в офісі президента цієї суботи, двадцять дев'ятого листопада, і, мовляв, був він там не лише щоб зібрати свої речі, але й достатньо тривалий час, достатньо довгий час він провів на четвертому поверсі. Четвертий поверх на Банковій – це поверх президента, хто не знає.
І що саме він там робив, Железняк не знає, але точно мав розмову з президентом один на один. Тобто тет-а-тет, у них, у них типу, типу була розмова. Зрештою, друзі, навіть ця інформація, як ви розумієте, ні про що там конкретно нам не говорить, тому що, по-перше, якщо в п'ятницю ввечері Єрмака звільнили, то, ну, цілком логічно виглядає те, що в суботу вранці там він прийшов на своє колишнє робоче місце, щоб там дійсно зібрати якісь речі, закрити питання, провести розмову з президентом. Тобто, ну, я в цьому, чесно вам скажу, не бачу там якоїсь е, сенсації відверто. А по-друге, дивіться, навіть якщо у них і був якийсь конфлікт на тлі звільнення з посади, що це взагалі змінює? От що це змінює? Мені здається, що і певні журналісти, і певні там народні депутати шукають сенсацій там, де їх немає, і цінність яких також доволі сумнівна, тому що рішення про звільнення е, Єрмака Зеленським ухвалено. Далі йде переформатування Офісу президента, як сам Зеленський сказав. Далі чекаємо на призначення нових міністрів. Далі чекаємо на ухвалення бюджету на наступний рік. Далі чекаємо, в принципі, на стабільну роботу всіх органів влади, чого вимагає президент Зеленський. Ось все це здається мені правильно і достовірно. Тобто, ну, головне зараз це швидко і правильно ухвалені рішення, а також відповідний результат. Тому що фактично і окремі ЗМІ, і окремі народні депутати, ну, перетворюються на, я не знаю навіть, як це назвати. Ну, тобто ми обговорюємо якісь плітки. Між тим, сам Володимир Зеленський ще не визначився з кандидатурою на посаду керівника свого офісу. Про це сьогодні в коментарі ЗМІ повідомив радник президента з комунікації Дмитро Литвин. Він каже, що президент поки визначається з форматом подальшої роботи офісу і от за певний час хоче оцінити ідеї, які були представлені. Я нагадаю, друзі, що видання «Укрінформ» з посиланням там на власні джерела повідомило, що Зеленський нібито розглядає кандидатуру Павла Паліси, військового. І от співрозмовник цього агентства відзначив, що Паліса нині головний кандидат, і він там проявив продуктивність в роботі на посаді заступника керівника офісу. Водночас нібито має гарні взаємини з американською стороною, і це, типу, може стати перевагою під час переговорного процесу. Проте так було до вчорашнього дня. Чому, дізнаєтесь трішки згодом. Окрім Паліси, серед інших кандидатів на пост керівника офісу розглядали ще Юлію Свириденко. І от за даними колег з Інтерфакс Україна, в такому випадку ем, зайняти її місце, місце прем'єр-міністра, міг перший віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Але в такому разі, я вже вам про це говорив, могли б виникнути проблеми з голосами в парламенті, тому що звільни, тому що якщо прем'єр-міністр йде у відставку, то автоматично у відставку йдуть всі міністри. Тому треба голосувати вже повністю за новий оновлений склад а, уряду. На це, як ви розумієте, зараз, ну, я не знаю, чи знайдуться голоси, а, тому звільнити легко, але Ну, там, призначити нових міністрів з прем'єром – це доволі важка справа, тому я одразу сказав, що я вбачаю малоймовірним саме такий розвиток подій, що Юлія Свириденко полишить посаду прем'єр-міністра. Серед інших кандидатів називали також очільника ГУР Буданова і міністра оборони Шмигаля. Але буквально під час запису цього випуску з'явилася інформація з політичних джерел про те, що Михайло Федоров, і саме Михайло Федоров може, мовляв, обійняти посаду очільника Офісу президента. Нібито він вже дав вказівку своєму оточенню готуватися до переїзду на Банкову. Так це чи не так, точно невідомо. Я кажу одразу, тому що не хочу бути тим самим пліткарем, про яких сьогодні, друзі, згадував. Але в найближчий час ми це дізнаємось. А де ж сам Андрій Єрмак? З моїх власних джерел у воєнних колах, загалом від військових, сьогодні мені стало відомо, що екс-очільник Офісу президента має намір, таки має намір долучитися до сил безпілотних систем під керівництвом Роберта Мадяра Бровді. Я мав розмову з генералом української армії і запитав у нього, в який саме підрозділ, яке саме може бути призначення Андрія Єрмака. Конкретики поки що не отримав. Втім, з часом я дізнаюсь більше деталей і обов'язково розповім вам а, про них на цьому ютуб-каналі, тому хіба це не ще один привід підписатися на нього, друзі, і поставити лайк цьому відео. Екс-головком Валерій Залужний виступив із дуже серйозним попередженням. Той швидкий мир, який зараз намагаються нав'язати Україні, насправді означатиме для нас повну і остаточну поразку. Чому? Тому що Україна зараз у дуже важкому становищі. Будь-яка швидка мирна угода обов'язково закінчиться нашим програшем і втратою незалежності, переконаний український генерал. Але навіть такого поганого миру досягти не вдається, каже Залужний. Чому не вдається цього зробити? Тому що Росія сама на нього не піде. Якщо в Україні раптом настане перемир'я, у самій Російській Федерації одразу постане ряд запитань. За що загинули сотні тисяч людей? Пояснити це росіянам буде просто неможливо. Так само, як ми зараз не можемо пояснити власному народу корупційні скандали, каже Валерій Федорович. Тому Путін просто не може дозволити собі зупинити війну без величезних поступок від України чи навіть без нашої повної капітуляції. Тобто, іншими словами, для Путіна нічия або там напівперемога, або напівзаходи, як це ще можна сказати, це просто політична смерть. Він на це не піде. Він мусить або повністю нас добити, або принаймні показати своїм людям, що ми здалися, ми віддали багато територій, ми пішли на величезні поступки, що фактично Україна програла. Саме так, каже Залужний, Путін може врятуватися. Але зараз до цього передумов просто немає, тому жодні з напівзаходи не дозволять завершити цю війну, оскільки Росії просто це невигідно. І найгірше, на Заході цього досі багато хто не розуміє. Залужний прямо каже, дивіться, невідомо, чи розуміють наші міжнародні посередники, які намагаються придумати певні сценарії завершення війни, що з кожним новим раундом переговорів умови для України стають тільки гіршими. До речі, яскравий приклад, ви знаєте, друзі, що сьогодні українська і американська делегації зустрічаються в Сполучених Штатах Америки для того, щоб обговорювати ось цей так званий мирний план Дональда Трампа. І вже в ньому, як ви знаєте, сьогодні видання Axios передає про те, що американці будуть повністю тиснути на українську сторону з тим, аби, цитую, закрити українське територіальне питання, щоб вже в найближчі дні відвідати столицю Російської Федерації Москву з новими пропозиціями. Тобто, іншими словами, американці просто будуть тиснути на Україну, щоб ми вийшли з Донбасу і запропонувати це Путіну. Фактично, сьогоднішня е, стаття Валерія Залужного красномовно описує всю цю ситуацію. Ну, а що ж може дати справжній довготривалий мир? Тільки надійні гарантії безпеки. Поки що їх навіть немає і близько. Значить, бойові дії не зупиняються. Чому? Тому що міжнародне право просто не працює. А укласти певні паперові чи не паперові, будь-які інші угоди без реальних гарантій – це просто обманювати самих себе. Які саме гарантії могли б спрацювати? Тут немає нічого нового, і Валерій Федорович про це розповідає. Перше – це вступ України до НАТО. Ви самі знаєте позицію Сполучених Штатів Америки та й низки інших країн по НАТО. Вони нам цього гарантувати не можуть. Друге – це розміщення ядерної зброї на нашій землі. Ви розумієте, друзі, що зараз досягти цього просто нереально. Третє – це або постійна присутність великої іноземної армії в Україні, яка зможе стримати Російську Федерацію, або велика зброя. Але зараз про це навіть не говорять серйозно, каже генерал. Більшість країн просто не готові ні технічно, ні психологічно. Тому такі варіанти поки що виглядають абсолютно нереальними. Коротше кажучи, висновок Залужного простий. Війна триватиме ще довго і на фронті, і в політиці, і в економіці. І головна мета України має бути не просто дотягнути до миру, а назавжди позбавити Російську Федерацію можливості знову на нас напасти. Залужний, по суті, прямо критикує Захід і робить це абсолютно справедливо. Поки західні політики, каже він, живуть в якихось своїх рожевих мріях, одягаючи ті самі рожеві окуляри, радісно прогнозуючи швидке завершення війни, підтримують один одного на різних самітах і вже планують, як відбудовувати Україну, і говорять безкінечно про те, коли у нас будуть вибори. Ви самі знаєте, друзі, сто днів, дев'яносто, триста днів і так далі. Фронт тим часом рухається, нагадує усім нам Залужний.
Рухається до Дніпра, зараз вже котиться до Запоріжжя і Харкова, і багато хто на Заході цього просто нібито не помічає. Але ж насправді це реально очевидні речі. І тут Залужний ставить фактично ну ключове питання, ну одне з: а яка взагалі мета цієї війни з боку України? У генерала, судячи з усього, просто увірвався терпець, ну видно, що на емоціях пише, і він запитує у влади: а в нас є хоч якийсь документ чи план, де написано, заради чого ми воюємо? Тобто, якою є політична наша мета? Коли Залужний був головкомом, це він вже розповідає, він сам шукав такий документ, і він його не знайшов. Наприкінці двадцять третього року він зрозумів, що цієї мети у нас просто немає. Тоді він сам написав своє бачення, але через хитку ситуацію всередині країни його так і не опублікували. Але от в мене все одно з'являється запитання, чому ж він тоді, вже сьогодні, коли ситуація не менш крихка, ну, може опублікувати і говорити про подібні речі? Це також гарне запитання. Але от саме тому генерал зараз каже усім відкрито, коли ми нарешті сформулюємо політичну мету війни, треба обов'язково враховувати три речі водночас. Що відбувається на фронті, в економіці і в суспільстві. Тому що тільки коли ми тримаємо під контролем всі три напрямки, ми можемо диктувати вигідні умови на переговорах. Мало просто оборонятися у війні на виснаження, треба ще регулярно контратакувати і досягати хоч якихось результатів. Це треба чітко усвідомити. Тому політична мета цієї війни – це не просто гарні слова, це конкретні завдання, де політика, економіка і армія працюють разом. Вони працюють разом як єдиний механізм, як однорідний організм, вибачте за тавтологію. Тільки так ми зможемо перемогти, каже Валерій Залужний. Яким же насправді може бути завершення війни? Яким його бачить Валерій Залужний? Коли ми говоримо про перемогу, треба бути максимально чесними самі собою, тому що в історії війн перемога із підписанням капітуляції однієї сторони – це рідкісний виняток. Ну, наприклад, як там з нацистською Німеччиною в сорок п'ятому році. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків, цього, до речі, не усвідомлюють наші громадяни, але це правда. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків війни завершуються зовсім не так. Найчастіше буває або там взаємна поразка, або кожна сторона вважає, що вона перемогла, або просто заморозка конфлікту. Заморозка. Тому давайте називати речі своїми іменами. Справжня перемога України – це повний розпад нинішньої Російської імперії. Кому б це не здавалося фантастичним чи пафосним, але це тільки так. Справжня поразка – це повна окупація і розвал української держави. Все інше між цими двома точками – це просто продовження війни в іншій формі. І це правда, друзі. Звісно, ми всі хочемо саме повної перемоги і розпаду Російської Федерації, але треба реалістично визнавати, що дуже багато війн в історії завершувалися саме довготривалим перемир'ям на роки чи навіть на десятиліття. І таке перемир'я – це зовсім не зрада і не поразка, каже Валерій Залужний. Навпаки, це може бути єдиний шанс, щоб що? Щоб провести глибокі реформи, щоб викорінити корупцію, щоб побудувати там справедливий суд, правоохоронну систему, для того, щоб відбудувати і розвинути економіку, особливо за допомогою міжнародних програм, повернути людей додому, тому що дуже багато людей виїхало, створити дійсно сильну, сучасну, захищену державу завдяки технологіям і інноваціям. Тобто, навіть якщо завтра, як каже Залужний, бойові дії зупиняться, зупиняться без повного розвалу Російської Федерації, це все одно не кінець світу. Це буде пауза, за яку ми зможемо стати настільки сильними, щоб наступного разу Російська Федерація не, ну, просто не посміла підняти на нас руку, так, не посміла знову відкрити черговий акт агресії. А може за ці роки і сама Росія, каже Залужний, розвалиться е, і без нас, без наших танків у Москві. Головне – це не сприймати тимчасовий мир як поразку, а використати його як найпотужніший ривок уперед. Тобто, фактично, Залужний простими словами каже про те, що замороження цієї війни – це також непогано. Головне, що як тільки у нас з'являється час, нам потрібно його використати на справді розумні речі, які пішли б на нашу, на користь нашої обороноздатності, на користь нашої економіки, на користь наших реформ, які ми маємо запровадити, інакше без цього ми просто не виживемо, оскільки Російська Федерація точно спробує вчергове здійснити акт агресії щодо України, і тоді у нас можуть бути проблеми, якщо ми просто з розумом не підійдемо до використання цього часу, в тому разі, якщо війна дійсно може бути заморожена. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього і напишіть мені в чаті, що ви думаєте про ось такі міркування, про такі роздуми українського генерала Залужного. На все добре і до наступної зустрічі.